Доброго дня всім добрим людям. І так, всі там половили вже хайп, коли просрочений імператор всія України, обрізаної України, почав розказувати про Татарова. Ну, чому я кажу просрочений імператор всієї обрізаної України? Тому що 15 травня 2014 року номер 5 РП дріб 2014 Конституційний суд в справі номер 1 риска 19 дріб 214 в справі за конституційним поданням 101 народного депутата щодо офіційного тлумачення положень частини там Конституції України, справа про строк, на який обирається президент України. <clears throat> Строк цей закінчився, і на превеликий жаль, навіть не було потуг президента України або подати конституційне подання, або про те, що він виконує до обов'язки, вірніше, займає пост президента України на строк, наприклад, рік чи два, чи три, чи до закінчення військових дій. <clears throat> Ну і стосовно того, що він почав приховувати там свого Олега Татарова. Цитую, повторюю, це знають Сполучені Штати і всі. Олег Татаров разом з Малюком вбивали чеченців в Україні в Києві. Ну, я не буду говорити про те, що Криворізька школа права, вона, в принципі, має право на існування, але вона не має нічого спільного з верховенством права в державі Україна, оскільки безапеляційне нав'язання своїх думок імператором всієї обрізаної України не має нічого спільного з верховенством права. І тим паче, коли він переходить на обговорення особистостей, штучно створює якісь там спори в павутині, замість того, щоб конструктивно обговорити існуючі проблеми. Стосовно Олега Татарова і існуючі проблеми, то є така собі адвокат Лариса Криворучко, яка очолює якийсь там антикорупційний фронт Лариси Криворучко, і пише вона про виявлення порушення закону. Чого так тригернуло чи різернуло запитання, звичайно, журналіста?
Президента України Володимира Зеленського. Я думаю, таким тригером є те, що Володимир Зеленський почав розуміти, що те, що він говорить, що дія закону має бути стосовно всіх, інколи починає ця дія закону стосуватися і наближеного до імператора, саме Олега Татарова, оскільки виконуючий обов'язки керівника спеціальної антикорупційної прокуратури Максим Грущук підписав повідомлення адвокату Олегу Юрійовичу Татарову. Наразі обіймає посаду заступника Офісу президента України. І чому так всіх це здивувало, оскільки дії керівника, виконуючий обов'язки керівника САП порушують вимоги кримінально-процесуального закону та закону України про адвокатуру і адвокатську діяльність, оскільки Олег Татаров має статус адвоката на підставі свідоцтва про право заняття адвокатською діяльністю номер 2905 від 11.03.2015 року. І тому нібито він зберігає статус адвоката і йому має бути окремо вручена підозра в окремому порядку. Ну, я думаю, що президент мав би знати, що закони, якщо діють стосовно всіх, то вони діють і стосовно його друзів, і стосовно піддувал імператора і всіх інших, в тому числі і стосовно самого імператора, оскільки станом на сьогоднішній день є достатньо підстав для імпічменту президента України Володимиру Зеленському. І це на сьогоднішній день не якась там інформація, почерпнута з недостовірних джерел, там ця інформація здобута в законний спосіб, в законному порядку. І на сьогоднішній день є достатньо підстав. І коли я говорю про достатність підстав, то я з впевненістю можу сказати, що єдине, що стримує про такий імпічмент, це кругова порука у Верховній Раді, оскільки саме Верховна Рада має запускати процедуру імпічменту, створивши для цього спеціальну комісію. А оскільки проголосувати друзі імператора, зелені піонери, не будуть голосувати, тобто ця процедура не може бути завершена фактично, оскільки вони не проголосують за процедуру такого імпічменту. Ну і станом на сьогодні виходить, що Президент дає доволі поганий приклад громадянам України, продовжуючи нести різного роду ахінею, приховуючи ці своїх друзів, які вчинили кримінальні правопорушення, оскільки підозра на сьогоднішній день підписана, повідомлення про підозру підписано і оголосили, я так розумію, її, оскільки підписання підозри і оголошення її має проходити в один і той самий день. І таким чином президент України замість того, щоб послатися на таємницю досудового розслідування або на якісь інші обставини, почав нервово реагувати на і нести якусь там пургу про вбивство чеченців в центрі Києва. Тобто людина приховує в тому числі і вчинені кримінальні правопорушення, оскільки вбивство неважливо, чеченець чи не чеченець, вбивство людей на сьогоднішній день є кримінально карним діянням. І фактично президент України є пособником у приховуванні цих кримінальних правопорушень. Тому ще це дало ще більше доказів і підстав для оголошення процедури імпічменту. Станом на сьогоднішній день дії президента Зеленського дивним чином нагадують мені моїх колег, які психіатрів і наркологів, які повинні надати належну правову оцінку саме висновки. Я думаю, що потрібно створити спеціальну комісію в Верховній Раді і змусити президента Володимира Зеленського пройти психіатричну і наркологічну експертизи, оскільки, скажімо так, дії його є в повній неадекватності з реальністю. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, будьте здорові, всього найкращого всім.